Так, всіх вітаю. АЗС Комплект. Сьогодні найулюбленіший мій комплект, тому що він максимально надійний. Я не втомлюся про нього розповідати, бо ця колонка — це танк в світі колонок. Надійно, практично. Двигун тут стоїть на 1000 Вт, 12 вольтовий. Він є такий самий на 220. Це ми робимо для військових. Фільтрація обов'язково, бо пальне дуже-дуже погане. Значить, груба очистка, тонка очистка і додатково комплект картриджів. Система управління лічильника буде у нас ОГМовська к'юшка з попереднім набором. На попередній набор це там для того, щоб вони не стояли, не заправляли, до прикладу, треба 1500 літрів. Для того, щоб не біля неї не стоять, ставимо 1500 літрів, все, і ушли. Вона сама себе заправляє, дійшла до 1500, зупинила колонку, все стоїть тихо, спокійно. Потім слідуюча заправка, вони так само нажали і пішли далі так само працювати. Їм треба буде записати історію, зайшли в меню, основне, подивилися літражі, записали, якщо їм потрібна звітність, скільки вони заправили. Стоїть багаторазовий картридж. Для того, щоб не заморачуватись заміною картриджів, цей буде зніматися, чиститься і ставиться назад. Для цього ми зробили ще один картридж додатково, для того, щоб один поставити, другий взяти на чистку. Цей просто міняється. Пістолет автоматичний. Пістолет 120 з відсікачем. Комплект шлангів на всмоктування і на видачу. Зв'язка в такій комплектації працює ідеально. Ідеально. Для того, щоб його якось пошкодити, зламати або ще щось, ну, дуже-дуже складно. І я рахую, що така компоновочка, ну, це для заправочка для великих об'ємів. Велика швидкість, тут мотор на 100 літрів на хвилину. Тут швидкість, потужність, швидкість на довгі шланги, на більший час роботи, більше 30 хвилин. Взривозахищений бензин, дизель з іскроулавлювателем. Тобто, отака модель. Якщо, допустимо, у вас такі самі задачі, то пропоную до розгляду таку колонку. Вона буде максимально підходити.
Тобто ми маємо бензин, дизель перекачують, можемо перекачувати, система фільтрації, електронне управління з максимальною точністю до 0,5% похибки, автоматичний пістолет і вся колоночка готова. Так що, якщо вам потрібні такі колоночки, то, будь ласка, звертайтесь. Ми спроєктуємо, зробимо. Буде в повному комплектації, в повній буде, якою вам тільки потрібно. Все, на зв'язку. Звертайтеся, ось наші контакти. Будемо раді вам допомогти.